Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Меч Шаннари, розділ сімнадцятий. Безрадісний холод північного неба висів тонкими смужками сірого туману на вершині самотньої гори, що була замком володаря чорнокнижників. Звідусіль по королівству черепів можна було побачити притуплені кінчики гір, які називались Бритви та Леза ножа. Між ними стояла та вмирала гора духовного лорда, забута природою, відринута порами року. Там не було нічого живого. Повсюду лише пелена смерті, що з безжалісною впевненістю розповсюджувала злу ауру по всій цій землі. У ненависті до будь-яких залишків життя і краси, що якимсь чином тут зуміли вижити. Здавалось, саме тут, у північному королівстві володаря чорнокнижників, спочивав кінець світу. Усередині самотньої гори були сотні вікових печер. Вони звивались, як загнана в кут змія. Туди навіть не проникало світло. Усередині лише мовчання, смерть і сірий туман. Проте тут був рух, але не схожий на життя, не схожий ні на що відоме смертній людині. Джерело цього руху – єдина чорна кімната на вершині, яка виходила на північ та відкривалась для тьмяного світла безрадісного неба та до гір, які утворювали північні ворота до королівства. У цій схожій на печеру кімнаті снували чорні прислужники володаря чорнокнижників. Їхні маленькі чорні постаті повзали по підлозі мовчазної кімнати. Усі вони були зігнуті та побиті тією нищівною силою, якою володів їх господар. Навіть ходити їм було важко. Прості привиди, яких тримали лише для того, щоб служити. Прислужники бурмотіли, зойкали й плакали, і навіть кричали від агонії. У центрі кімнати височів великий п'єдестал, на якому містилась миска з мутною водою. Її поверхня була спокійною і мертвою. Час від часу одне з маленьких повзучих створінь поспішало туди і обережно вдивлялось в холодну воду, бігаючи очима, чекаючи і дивлячись з очікуванням. А потім з легким скигленням воно зливалось за тінню печери.
Де господар? Де господар? Запитували вони. Він прийде, він прийде, він прийде. Ні звідки лунала відповідь. Повітря заворушилось, наче вирвалось з простору, і туман, здавалось, зібрався у величезну чорну тінь, яка повільно перетворювалась у щось матеріальне. Туман збирався, клубочився, поки нарешті не став володарем чорнокнижників, величезній фігурі в чорному плащі, яка, здавалось, висіла в повітрі. Рукави піднялись, але всередині не було рук, а складки мантії не покривали нічого, крім підлоги. Хазяїн, хазяїн! Пролунали в унісон голоси наляканих створінь. Усі слухняно схилились. Пустий капюшон повернувся до них і подивився вниз. Слуги побачили там крихітні відблиски полум'я, яке горіло вдоволеною ненавистю, спалахуючи, мов іскри, у зеленому тумані, що був всередині одягу. Потім володар чорнокнижників відвернувся від них. Про них забули, тому що злий повелитель подивився у миску з водою і зачекав. Через кілька секунд він побачив паранор, де Аланон стояв віч-навіч зі страшним носієм черепа. Вогняні очі зеленого туману спочатку дивились на Фліка, а потім спостерігали за битвою між двома темними постатями, допоки обидві не перекинулись через огорожу і не загубились у полум'ї внизу. У цей самий момент раптовий шум змусив темного повелителя трошки повернутись назад. Двоє носіїв черепа зайшли до кімнати з одного з темних тунелів гори і мовчки стояли, чекаючи на його увагу. Володар чорнокнижників проігнорував їх, повернувся до вод у мисці. Ті знову розійшлись та утворили зображення вежі, де здивовані члени загону стояли, завмерши від схвильованого полегшення перед мечем Шаннари. Злий повелитель насолоджувався своїм контролем ситуації. Друзі наближались до меча, як миші до пастки з сиром. Через кілька секунд мишоловка спрацювала. Він розвіяв ілюзію і побачив, як двері вежі зачинились, затримуючи загін у фортеці назавжди. Позаду двоє крилатих слуг відчули холодний сміх, який прокотився по нематеріальному тілу. Не повертаючись до них обличчям, володар чорнокнижників різко вказав на стіну, що виходила на північ, і носії черепа без вагань туди рушили.
Вони навіть без усіляких питань знали, чого від них чекають. Їм треба прилетіти до Паранора і знищити сина Шаннари, спадкоємця ненависного меча. Після смерті останнього з роду їм більше не треба буде боятись якоїсь містичної сили. Зараз дорогоцінний меч прямував із залів Паранору до Північного королівства, де його поховають і забудуть у нескінченних печер гори Черепа. Володар чорнокнижників злегка обернувся, спостерігаючи, як двоє його слуг незграбно ковзають по темній кімнаті, аж допоки ті не дійшли відкритої стіни, де піднялись в сіре небо і полетіли. Звісно ж, король ельфів Евентін спробує перехопити меч і повернути його своїм людям, але ця спроба зазнає невдачі, і Евентін буде схоплений. Останній великий лідер вільних земель, остання надія усіх рас. Евентіна буде схоплено, меч буде забуто, спадкоємець дому Шаннари буде мертвий, а найненависніший ворог, друїд Аланон, вже згорів. Битва закінчена, навіть не розпочавшись. У третій війні рас він не зазнає поразки, бо вже переміг. Він змахнув рукавом плаща, вода знову стала каламутною, зображення фортеці і захоплених смертних зникло. Бурхливе повітря оточило чорного духа, і він знову розчинився в тумані. Залишився лише п'єдестал з мискою та водою. Пройшли довгі хвилини, аж поки нарешті повзаючі слуги не переконались, що хазяїна немає. Вони вийшли з тіні, їхні маленькі чорні постаті нетерпляче підповзли до краю миски. Вони туди з цікавістю вдивились, плачучи і скиглячи про своє нещастя. У високій вежі Паранору, у віддаленій і тепер недоступній кімнаті фортеці друїдів, четверо мовчазних, втомлених членів невеликої компанії Скалгейвена пригнічено крокували своєю в'язницею. Лише Дурін тихо сидів біля однієї з стін вежі. Його рана настільки боліла, що ельф більше не міг рухатись. Балінор стояв біля високого, загратованого вікна фортеці і похитувався, спостерігаючи, як слабкі сонячні промені просочуються довгими смугами пилу і освітлюють похмуру кімнату маленькими квадратиками сонячного світла.
Вони були тут уже понад годину, ув'язнені за гігантськими дверима. Меч вони втратили, а разом із ним надію на перемогу. Спочатку вони терпляче чекали і вірили, що Аланон незабаром врятує їх, розіб'є кам'яні двері. Вони навіть кликали його, сподіваючись, що друїд почує. Меньйон нагадав, що Флік взагалі зник безвісти, можливо, блукає зараз залами Паранору і шукає їх. Але незабаром вони зневірились, і, нарешті, кожен змусив себе внутрішньо визнати, що порятунку не буде, що друїд та юний Омсфорд стали жертвами смертоносного носія черепа, що володар чорнокнижників переміг. Меньйон знову думав про Ші і гадав, що сталося з його другом. Він з друзями робив усе можливе, але цього виявилось недостатньо, щоб врятувати його життя. І тепер ніхто не міг здогадуватись, як він там, у нетрях прикордонних рівнин Істленда. Хоча, скоріш за все, Ші вже помер. Аланон сподівався знайти юнака, коли вони заберуть меч, але зброя була втрачена, і жодних ознак зниклого спадкоємця не було. Сам друїд або помер, або його взяли у полон. Можливо, він зараз закутий у кайдани сидить в якомусь підземеллі. Їх залишать гнити, і уся їхня подорож даремна. Меньйон похмуро посміхнувся, шкодуючи, що у нього навіть немає нагоди протистояти справжньому ворогу, можливо, навіть швидко вдарити по всемогутньому володарю чорнокнижників. Раптове коротке попередження від вічно настороженого Дайля змусило усіх завмерти, втупивши очі у великі двері, насторожено прислухаючись до звуку тихих кроків по кам'яних сходах позаду. Меньйон безшумно дістав меч із піхов на підлозі. Те саме зробив велетень-прикордонник. Усі короткими поспішними кроками обступили вхід. Навіть поранений Дурін, хитаючись, звівся на ноги. Кроки дійшли до майданчика і замовкли. На мить запала зловісна тиша. А потім великі кам'яні двері раптово відчинились, важкувато хитнулись усередину. Залізні петлі злегка застогнали. З темряви з'явилось перелякане обличчя Фліка Омсфорда. Його очі шалено бігали, коли він побачив усіх ув'язнених друзів, озброєних і готових битися.
Мечі й булава опустились. Омсфорд неохоче зайшов у тьмяне світло вежі, вже частково затінений високою фігурою, що йшла за ним. Це був Аланон. Друзі безмовно подивились на друїда. Вкритий потом, кількома шарами попелу та кіптяви, історик зробив кілька кроків уперед і одну велику руку поклав на маленьке плече Фліка. Друїд посміхнувся реакції друзів. Зі мною все добре, запевнив він. А Флік все ще хитав головою, до сих пір не вірячи, що його знайшов Аланон. Я бачив, як він упав, намагався пояснити він. Флік, я в порядку. Аланон поплескав юнака по плечу. Балінор зробив крок, підійшов поближче, ніби хотів переконати себе, що це справді їх друїд. Ми думали, ти помер, вимовив він. На худому обличчі з'явилась знайома глузлива посмішка. Провина лежить принаймні частково на нашому молодому другові. Він побачив, як я впав у яму разом із носієм черепа, і вважав мене мертвим. Чого ж він не знав, так це того, що піч обладнана низкою залізних щаблів, які дозволяють робітникам спускатись в яму для ремонту. Оскільки Паранор протягом століть був батьківщиною для друїдів, я знав про це, і коли відчув, що зло перетягує мене через огорожу, то потягнувся і спіймався за один щабель. Флік, звісно, нічого не бачив, а рев вогню заглушив мій голос, коли я кликав. Друїд зупинився, щоб струсити трохи блуду зі свого плаща. Фліку пощастило втекти з печі, але потім він заблукав у тунелях. Битва з носієм черепа залишила мене ослабленим, і хоча у мене є особливий захист від вогню, все ж знадобилось чимало часу, щоб звідти вибратись. Я пішов шукати Фліка, який блукав у лабіринті підземних коридорів, і нарешті знайшов хлопця та на півсмерті налякав. Тоді ми знайшли вас, але зараз треба тікати швидко. А меч? Різко запитав Гендель. Зник. Коли – невідомо. Ми можемо поговорити про це пізніше. Небезпечно лишатись тут.
Гноми зараз відправлять підкріплення, та й володар чорнокнижників, напевно, вже наказав носіям черепа переконатись, що ми більше не є проблемами. Скоріш за все, він вважає, що вже переміг, тому одразу ж зверне свою увагу на плани вторгнення. Якщо він швидко захопить Калагорн і прикордонні країни, то решта південних земель здадуться і без боротьби. Тоді ми вже запізнились і програли, гірко вигукнув Мендьон. Аланон рішуче похитав головою. Нас тільки переграли, а не перемогли, принц Ліа. Володар чорнокнижників відпочиває, бо вірить, що переміг, що ми знищені і більше не представляємо загрози. Можливо, вдасться використати це проти нього. Ми не повинні впадати у відчай. А тепер ходімо за мною. І друїд швидко повів їх через відчинені двері. Через мить кімната стояла порожня. Кінець сімнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!